Він якийсь бракований. Привіт, дорогоцінні! Останнє моє відео на каналі було з Португалії. Тоді я приїздила перший раз для того, щоб її відвідати ще перед переїздом. А сьогодні я вже 2 тижні як живу в місті Порту, і у нас сьогодні з вами тема розпаковки. Одної, напевно, з найкращих дівчачих розпаковок. І сьогодні я купила собі Dyson. Стайлер від Dyson Airwrap ось такого прекрасного, чудового кольору в лімітованій едиції, котрого не було в цілому місті Порту абсолютно ні в якому магазині. По-перше, для мене максимально дивно те, що тут немає офіційного магазину Dyson. Наприклад, я живу в Польщі, і там можна зайти у Вроцлаві в торгівельний центр, і там є просто навіть островок окремо Dyson, і можна у них купити будь-що, будь-який девайс, там стайлер, пилосос, освіжувач повітря і так далі. А тут чогось такого немає. І потрібно купувати в магазинах по типу Медіаексперту, Медіамаркету. Так як я 8 років прожила в Польщі, то я не знаю навіть, з чим порівняти в Україні, тому порівнюю Польща, Португалія. Яка ж була його вартість? Його вартість була в Польщі 2600 злотих, а в Португалії 549 євро. Назву магазину, в якому купувала, теж напишу через те, що я ще не встигла <laughs> запам'ятовувати все підряд. Мені здається, це абсолютно не так має робитись, як якийсь рагуль, якийсь каліч. Я нічого не докуповувала. На нього в мене лишається 3 роки гарантії зі збереженою коробкою і зі збереженим чеком, парагоном. Боже, тут навіть м'якенька пластмаска. Я щойно злякалась, просто я обосралась. Через те, що подумала, що він якийсь бракований. Через те, що ти його витягуєш і просто... Я вам зараз це покажу, як це виглядає. Для тих людей, у кого просто, як і у мене, це шок-контент, Дайсону не було. Бідна людина. Ось так це виглядає. Не знаю, чи вам видно. В таких ребристостях, але це просто упаковочна штучка, і вона мене сильно злякала через те, що такий колір. Якби він був в мене синім, то я б абсолютно не нервувала. <laughs> А так я просто відкрила і перше, що побачила, це цю штуку. І так, я так розумію, що це основна частина від стайлеру. Основна його частина разом з довгим проводом замотаним. Добре, відкладаю. Чесно, навіть думаю, наскільки сильно мені буде подобатись цей колір. Я його брала через те, що він самий новий був, якби сама остання колекція. Сама я ніколи не використовувала, у мене є у подруги Dyson, я ніяк не могла до нього дійти, щоб спробувати накрутитись. Чесно, дуже гарні, дуже гарні штучки. <laughs> Треба тільки ними навчитися користуватись. Одним словом, насадочка номер 1. Насадочка номер 2.
Сам фен. Насадочка номер 3. Ось цим я взагалі поняття не маю, як користуватись. Я дивилась, в рілсах мені часом попадається, дивлюсь, як там дівчонки крутять, але стараюсь не розбиратись, поки не купила сама собі. Ось так. І ось остання. І як ви можете зрозуміти, одна ширше за іншу, тобто локони мають відрізнятись. Ну що ж, як це все працює, я думаю, я покажу буквально за декілька хвилин. Все, поїхали. Поїхали крутитись. І ось такий локон у мене вийшов. Ось так він зараз як какашечка. Ось ця частинка не ввійшла сюди. Ось тако. Але я так розумію, що коли я їх розчешу, буде виглядати дуже класно. Зараз повернусь. І так, я повернулася, я накрутила повністю всю голову, у мене нічого за цей час не розпалось. Ось основний процес. Я нічого не використовувала, в мене немає жодних стайлінгів. І у мене пропав об'єм волосся після того, як я зробила холодне відновлення. Мені здається, дуже-дуже-дуже гарно, як для першої накрутки. Просто шикарно. При тому, що я ж кажу, що я не дивилася інших відео, я не знаю, як правильно крутити на Dyson. Знаю тільки те, що потрібно охолоджувати холодним повітрям, але й цього тут немає. Я не охолоджувала свої прядки. Мені здається, що якби я ще <laughs> нанесла стайлінг, то вийшло би ще краще. Пишіть мені в коментарі, чи вам сподобалась моя накрутка, як вам взагалі колір мого нового Дайсона, чи він у вас є, чи ви просто зайшли, щоб подивитися з цікавості, чи хочете тільки придбати, але переживаєте. Одним словом, пишіть. А в мене в інстаграмі ви побачите багато чого цікавого про переїзд в Португалію після 8 років життя в Польщі, також багато нюансів з документами і взагалі чудової-чудової погоди і мотивації. Буду рада вас бачити. Па-па!